Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Криворізький Кривбас висміяв грандів УПЛ Шахтар та Динамо. Лідер збірної України з футболу Олександр Зінченко заявив, що був готовий йти на фронт. Реал готовий продати Андрія Луніна. Мадридці хочуть отримати 100 мільйонів за свого гравця. Динамо Київ зіграло договірний матч. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Стало відомо, коли відбудеться матч між лідерами та грандами УПЛ Олександрія Динамо Київ. Дирекція Української прем'єр-ліги визначила дату проведення перенесеного матчу першого туру чемпіонату України між Олександрією та київським Динамо. Гра відбудеться 4 грудня. Точний час початку поєдинку буде названо пізніше. В цю ж дату відбудеться перенесений матч між львівським Рухом та Житомирським Поліссям. Нагадаємо, що ці матчі було перенесено через виклик групи гравців до складу Олімпійської збірної України, яка брала участь в Олімпійських іграх 2024 року. Відзначимо, що зараз після 11 турів УПЛ Динамо та Олександрія посідають відповідно перше та друге місця в турнірній таблиці, набравши однакову кількість очок – 26. Обидві команди ще не програвали в цьому розіграші чемпіонату. Манчестер Юнайтед отримав нового головного тренера. Рубен Аморім очолив Манчестер Юнайтед після відставки Еріка тен Хага. Колишній тренер Спортинга підписав контракт із манкуніанцями до літа 2027 року. Він приєднається до Манчестер Юнайтед у понеділок, 11 листопада. Відзначимо, що Руд Ван Ністелрой, який виконував обов'язки головного тренера, продовжуватиме керувати командою до приїзду Аморіма. Нагадаємо, що раніше МЮ звільнив Еріка тен Хага. Що стосується Рубена Аморіма, то він очолював Спортінг з весни 2020 року. За цей час він двічі вигравав з клубом чемпіонат Португалії. Криворізький Кривбас висміяв грандів УПЛ Шахтар та Динамо. Віце-президент Кривбаса Артем Гагарін висловився щодо логістичних проблем донецького Шахтаря та київського Динамо, які пов'язані з участю в єврокубкових змаганнях. Цитуємо Гагаріна. В мене аж сльоза потекла, які бідні Шахтар та Динамо. Єврокубки – це гроші, тому точно не бідні. Ви десь чули, щоб ми, Кривбас, після виступів в Єврокубках хоч трохи жалілися? Ні. Усі команди повинні бути в рівних умовах. Хочеш грати в Європі, заробляти гроші, будь готовий до труднощів, це нормально. Якщо команда, яка грає в Єврокубках, після цього йде спад, це теж нормально. Це дає шанс іншим клубам зайти в Єврокубки, відчути це, отримати досвід. Можливо, буде вдалий жереб, класна підготовка, і це допоможе пройти далі і заробити гроші. Це ж і є розвиток. А коли багато років в нашому футболі створювалась монополія, це взагалі не про розвиток. Все те, що ми маємо зараз, це наслідок цієї монополії від Динамо та Шахтаря, сказав представник Кривбасу Гагарін. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з Гагаріним? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео.
Стало відомо, чи зможе Віктор Циганков зіграти в наступному матчі Жирони. Український вінгер каталонської Жирони Віктор Циганков частково відновив тренування в загальній групі свого клубу, повідомляє видання «Ле Спортіо». За інформацією джерела, 26-річний футболіст перебуває на завершальній стадії відновлення від травми. Таким чином, гравець майже точно пропустить наступний поєдинок Жирони в Ла Лізі проти іспанського Леганеса 2 листопада, а також гру Ліги чемпіонів проти ПСВ, яка відбудеться 5 листопада. А от в наступних матчах футболіст вже повинен вийти на поле. Відзначимо, що в цьому сезоні Віктор Циганков провів 8 матчів на клубному рівні, забив один гол та віддав один асист за Жироною. Друзі, якщо бажаєте Віктору Циганкову якнайшвидшого відновлення, то обов'язково поставте лайк цьому відео. Лідер збірної України з футболу Олександр Зінченко заявив, що був готовий йти на фронт. Футболіст національної збірної України Олександр Зінченко зізнався, що в перші дні вторгнення Росії на територію України збирався піти на фронт. Гравець розповів про свої емоції на початку повномасштабної війни. Цитуємо Зіну. Моя перша реакція – повернутися та воювати або стати волонтером. Ми всі хотіли бути там, захищати свою країну. Це наш український менталітет. Ми народжуємося з ним. Але потім я поговорив з усіма іншими українськими гравцями, які були за кордоном, і ми погодилися, що можемо бути набагато кориснішими нашим людям за меж країни, а не на фронті. Ми пообіцяли, що будемо продовжувати грати у футбол і тим самим підтримуючи Україну, представляти нашу країну якомога краще і використовувати цю можливість, щоб висловитися, щоб світ дізнався про те, що відбувається, написав Олександр у автобіографії «Вірити». Два відомі легіонери Зорі переведені в дубль. Два гравці Луганської Зорі, нігерієць Беніто та сенегалець Аліун Ндур, більше не тренуються з основним складом команди. За інформацією видання «То таке», обидва відомі легіонери були переведені в команду Зорі 19. Таке рішення прийняв головний тренер Зорі Младен Бартулович, і воно було продиктовано виключно спортивними причинами, зокрема ігровою формою гравців. Відзначається, що жодних порушень дисципліни з боку футболістів не було, і рішення не пов'язане з аспектами поведінки. Тепер Беніто та Ндур матимуть можливість покращувати ігровий тонус у складі юнацької команди, щоб повернутися до основної команди. Відзначимо, що в поточному сезоні Беніто зіграв за Зорю 7 матчів УПЛ та 1 у Кубку. Ндур провів одну гру в УПЛ та одну в Кубку. Голами обидва не відзначалися. Голкіпер Реала Андрій Лунін може продовжити кар'єру у Португалії, пише видання Defensa Central. За даними джерела, українцем цікавиться португальський Порту. Дракони готові заплатити за Андрія 20 мільйонів євро. Нагадаємо, що на початку поточного сезону Лунін продовжив контракт з Реалом на 6 років. В цьому сезоні він провів 3 матчі, в яких пропустив 5 голів. Друзі, а чи хотіли ви побачити Андрія Луніна в Порту? Пишіть в коментарях під цим відео.
Окрім Андрія Луніна, мадридський Реал готовий продати і свого іншого гравця. Реал готовий продати свого центрального півзахисника Орельєна Чуамені, повідомляє видання Релево. За даними джерела, Орельєн втратив статус незамінного, і Реал готовий вислухати пропозицію щодо француза. Все більше людей у керівництві Реала схиляються до думки, що їм потрібно підписати нового опорного півзахисника, а поки це неможливо, то потрібно використовувати Едуардо Камавінга, а не Чуамені на цій позиції. Карло Анчелотті з тих, хто приймає рішення, досі довіряє Чуамені, але навіть він визнає, що рівень француза знизився порівняно з минулим сезоном. Нагадаємо, що 24-річний футболіст приєднався до вершкових в липні 2022 року, коли перейшов з Монако за 80 мільйонів євро. Зараз Реал хоче продати Чуамені щонайменше за 100 мільйонів євро. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань назвав причину провалів наших клубів в Єврокубках. Цитуємо екс-коуча збірної України. Війна, на жаль, далася взнаки на всіх. Футбол не виняток, рівень чемпіонату України має бути іншим. Опір на футбольному полі має бути у кожній зустрічі. Зараз цього немає. Хочеться бачити ігри рівня «Динамо-Шахтар» у кожному турі. Наші суперники з Єврокубків грають у сильних чемпіонатах, де висока конкуренція. А у нас інтенсивності не вистачає. Впевнений, що після закінчення війни рівень нашого футболу збільшиться, заявив тренер Олександрії Руслан Ротань. Друзі, а чи вірите ви, як і Ротань, в те, що після війни наш футбол знову вийде на топ-рівень? Пишіть в коментарях під цим відео. Названо найбільше пограбування в історії золотого м'яча. Відомий британський портал 442 оприлюднив рейтинг найбільших пограбувань в історії золотого м'яча. Першу позицію рейтингу посів Роберт Левандовський. Аналітики порталу вважають, що Роберт мав вигравати золотий м'яч у 2020 та у 2021 роках. Нагадаємо, що у 2020 році нагорода не вручалася, а у 2021-му трофей отримав аргентинець Ліонель Мессі. Другу позицію посів легендарний француз Тьєррі Анрі. Спеціалісти вважають, що легендарного француза, який грав свого часу за Арсенал, пограбували у 2003 та 2004 роках, коли нагорода діставалася Павелу Недведу з Чехії та Андрію Шевченку з України. Бронзу у списку отримав нідерландець Уеслі Снайдер. Видання переконане, що нідерландця пограбували у 2010 році, коли нагороду віддали все тому ж Мессі. Друзі, а як вважаєте ви, чи закономірно Андрій Шевченко отримав свій золотий м'яч у 2004 році? Чи він дійсно дістався йому незаслужено? Пишіть в коментарях. Динамо Київ зіграло договірний матч, що насправді відомо. Колишній гравець київського «Динамо» Станіслав Кочубинський розповів, що дебютував за білосиніх у матчі проти Кайрата з Казахстану, який виявився договірним. Екс-футболіст розповів, що в Алма-Аті була домовленість, що «Динамо» з Кайратом зіграє в нічю. За словами Кочубинського, річ у тім, що за Кайрат кілька років грав син Севідова Юрій. Це було у 1970 році. Вони, напевно, через сина попросили зіграти з нами в нічю. Я не був у тій обоймі футболістів, щоб мені перед грою про такі речі розповідати. Майже весь матч ми вели в рахунку, адже я тоді відбирав усі м'ячі. І тільки після того, як мене замінили, ми пропустили м'яч і зіграли 1-1. Це був договірний матч «Динамо», сказав колишній гравець клубу Станіслав Кочубинський. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, також підписуйтесь на наш канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!